Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу поділитись з вами, які кавунчики я хочу в цьому наступному сезоні 2023 посіяти у себе на моєму городі. Оцей кавунчик Crimson Sweet XM я у минулому році його саджала, але зробила висновок, що цей кавунчик для нашої місцевості, це північ України, потрібно саджати на 2 неділі раніше. Я його саджала через розсаду, але зробила висновок, що ще на 2 неділі раніше я його посію в касети 96-ту, буду підгодовувати, і коли у нього буде три справжні лісточки, я його висаджу на грядку. Дуже смачний кавунчик получився, але він потребує дуже багато поливу. Незважаючи на те, виросли в мене кавунчики, їх було небагато, це був перший так званий експеримент. Виросли кавунчики по 6 кіло. А один кавунчик зробив ноги з моєї ділянки, бо хтось зайшов, побачив, що росте гарнесенький кавунчик, і його собі скуштував. А цей кавунчик я не саджала. Це мені, у нас є такий магазин в місті Агросвіт, і його продавчиня сказала, що дуже смачний, він рожевий всередині цей кавунчик, і казала, що дуже смачний, вирос у неї, і, як кажуть, скільки тут пишуть, до 18 кіло він росте. Ну, дай Боже, щоб він вирос хоча б 8 кіло, то для мене це буде дуже гарно. Ось і так, і цей кавунчик я буду саджати теж через розсаду. Тут пишуть, що він ранньостиглий. І цей теж ранньостиглий. І всіх я їх посажу в один день в касетки, торфяні. І буду за ними доглядати, побачимо, що в мене в цьому році виросте. Так, ось такі, друзі, в мене плани. А які у вас плани? Саджаєте ви бахчу чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто дивиться мої ролики. Всім дякую за перегляд. Дякую, що заходите до мене в гості. Бажаю я всім міцного здоров'я і швидшої перемоги. До зустрічі на каналі.